Створити та успішно розвивати власний інтернет-блог – справа не з легких. Утім, коли тобі твоя справа подобається, все вдається. Це головний секрет блогерки з Чернігова. Про свої фішки вона розповіла в інтерв'ю для ЧЕline.
Я із тих, хто, коли вже почався такий тренд Інстаграму, я поспорила, що я побилася об заклад, що я, мене не буде в цій мережі. Ну, типу, нащо? Там Твіттер і десять слів, і мені вистачає. І я три роки існування Інстаграму ігнорувала цю мережу. Потім якось, ну, всі там, і я окей, там. І я закрила сторінку і сказала, що я відкрию тільки тоді, коли вже буде перша тисяча. І потім я відкрила, а там, як сарафанне радіо, понеслось, понеслось, я завагітніла, і блог перетворився на такий мамський, і, напевно, багато однодумців саме тоді з'явилося. Це якась була така хвиля мамського контенту. А потім я зайнялася спортом, всіх почало дивувати, як я все це встигаю, як я так виглядаю, і, напевно, це і викликало інтерес у людей.
На відміну від багатьох блогерів, Даша не стежить за аналітикою своєї сторінки. Її блог – її щоденник.
Я не вживаю і не веду інструкцію алгоритму Інстаграму. Тобто хочеться – знімаю, не хочеться – відкладаю. Тобто в мене немає чіткої інструкції ведення. Я не слідкую за трендами, за тими рілсами, я не намагаюся вразити своїх підписників. От, типу, така, як є.
І наостанок ми попросили Дашу дати три поради для тих, кому хочеться, але лоскочеться вести власний блог.
Це відвертість, тобто справжність, справжність, відвертість. Видавання все за чисту монету. Тобто, якщо погано, то погано. Не намагатися бути ліпшою в, на картинці, ніж в житті. Тому що, щоб не було того дисонансу, коли вас зустрічає людина, а ти зовсім не така, і посміхаєшся не так, і в тебе навіть наголос не такий, тому що ти там з десятого разу намагалась зняти сторіс. Ні, от, не, от все як є. Ну і все-таки оприділити свою аудиторію, не намагатися охватити весь світ, тому що це нереально.
Охопити всіх нереально. Втім, успішно взаємодіяти зі своїми цілком, тож не бійтесь створювати своє для своїх.